Мы с вами еще раз собрались на нашу литературную гостиную. Вы кто-то в первый раз, кто-то уже не в первый раз приходит к нам. Сегодняшняя наша гостиная посвящена человеку, который родился в нашей области, нашему с вами земляку, Виктору Антоновичу Чебаненко, преподавателю Запорожского государственного университета, в котором учились мы с Татьяной Ивановной. Мы его знаем. Это человек высокой культуры, интеллигент, человек очень скромный. Учась в университете, мы не знали, вот лично я не знала о нем то, что узнала, готовя эту литературную гостиную. Это был большой патриот, человек, влюбленный в свой родной край, в нашу с вами Запорожскую область, в Хортицу, в Великий Луг. Человек, который любил свою родину, человек, который любил украинский язык. И мне хочется, чтобы вы обратили внимание на слова, записанные вот здесь у нас впереди. «Будуймо Січі у своїх серцях, возводьмо в душах сонячні собори». И тогда, если у нас будут соборы в душах возведены, никто нам не страшен и ничто нам не страшно.
Віктор Антонович Чебаненко був видатним письменником, науковцем, педагогом, громадським діячем, доктор філологічних наук, дійсний член Академії наук Вищої школи України, автор понад 500 наукових праць, монографій, словників, статей, збірок поезії, перекладів, зокрема «Собор душі моєї», «У вічному двобої», «Отарання» та «Заголосся», лауреат премії імені Яворницького, Чубинського, Новицького, нагороджений медаллю «Будівничий України».
Передусім він був незрадливим сином Великого Лугу. Віктор Чебаненко <clears throat> одним із перших глибоко осмислив трагічні наслідки варварського вигублення, передусім для духовності нашого народу. Він подарував батьківщині унікальну енциклопедію «Українська Атлантида», де увічнені назви всіх сіл Великого Лугу, річок, лиманів, імена істориків, дослідників Дніпровського краю.
З настанням осені 1955 року Великолузька долина почала затоплюватися. Затоплення відбувалося поступово, і вже через рік вода піднялася аж до високих гряд у Кушугумських плавнях. Я тоді був студентом третього курсу Запорізького педінституту.
Мене страшенно вразила картина, яка відкрилася на заході. Майже по всій долині вирувала, буронилася каламутна вода, в ній плавали колоди й купи хмизу. На незатоплених ділянках горіли сухі трави, а в похмурому небі поривалися то в один бік, то в інший зграї перелітного і місцевого птаства. Рвучкий, холодний вітер доносив запах згарища і якесь тисячоголосе тужіння. Розпачливо ячали під хмарами лебеді, журавлі і дикі гуси. Вони втратили предковічні орієнтири по дорозі у вирій. Плакала канаюча природа. Я теж плакав, і тоді я сам собі поклявся, що коли-небудь розповім про все бачене людям. Це абзац із згаданого фундаментального видання Чабаненка.
Україні не потрібні були ні Каховська ГЕС, ні Каховське море, що стосується Хортиці. Її б давно вже знищили ті ж люди, які діють тільки на просьби трудящихся, але вона гранітна. Мені завжди здається, що граніт Хортиці – це затверділе від болю, від напруги серце України. Дніпро його ніби кров'ю омиває, а воно гранітне стоїть, і не можуть ці люди її вгризти, ділився своїми думками автор української Атлантиди.
Віктору Антоновичу Чабаненку боліли біди нашого народу. Він із сумом дивився у майбутнє України.
Ще мало прожив я на білому світі, а стільки гризоти зазнать довелось. Виною усьому пігмеї неситі.
У ті пігмеї вкоротили життя патріоту Запоріжжя, який переслідувань за свої погляди зазнав ще в молоді роки, але не відмовився від своєї діяльності, спрямованої на захист рідної мови, культури, не пішов на змову зі своєю совістю, пам'ятав, чий він син, якому народу зобов'язаний служити вірою і правдою.
Рідне село Віктора Чабаненка Єлизаветівка Валківської сільради, що в Василівському районі, розташоване під горою на березі Дніпра. Із курганом, тепер його розрівняли, в гарну днину можна було побачити Нікополь, Кам'янку, Дніпровську, Вищетарасівську, Запоріжжя, майже весь Великий Луг. А на лузі було все, про що так гарно співала мама: калина, верба, могили, степ, плавні, Дніпро. Мені здавалося, що Великий Луг – це зосередження всього українського життя і світу. Згодом напише Віктор Чабаненко у творі свого життя «Українська Атлантида». І раптом восени 1950 році, бувши семикласником, почув уперше про сталінський план перетворення природи, яким було передбачене будівництво Каховської гідроелектростанції. Будівництво почалось у 1951-1952 роках. Жителям тутешніх сіл сказали, що Великий Луг буде затопленим, а їхні села підпадають під евакуацію. Родина переїхала в Кушугум, де Віктору пощастило ще майже упродовж 3 років бувати з батьком у Кушугумських, Балабинських і Канкринівських плавнях. Бачив, як ішла підготовка до знищення.
Більшу частину Єлизаветівки разом із кладовищем поглинуло Каховське болото, згадував Віктор Антонович Чабаненко. І з тих пір я почав збирати матеріали про Великий Луг. І тоді, коли назбирав достатньо, а особливо, коли мій батько лежав хворий при смерті, а я чергував біля його палати, і мати вже теж була хвора, я поклявся, що мушу про все те, що зараз під водою, розповісти людям, бо дехто навіть нічого не знає про це страшне жахіття знищення української святині. Спочатку збирав по крихті матеріали про великі об'єкти Великого Лугу, річки, острови, дерева, наприклад, Марусина верба, Баштові дуби, П'яний осокір. Таких об'єктів назбиралося понад 2000. Зробив великий історико-топонімічний словник «Великий Луг Запорізький», за який Національна спілка письменників України і Дніпропетровський інститут імені Дмитра Яворинського вручили мені у 2000 році премію імені Яворинського. Туди я додав ще дві карти, зроблені власноруч. На одній було показано Великий Луг до затоплення, а на іншій те, що сталося з ним після затоплення. І підсумком усієї кропіткої роботи вченого була його грандіозна книга «Українська Атлантида».
Був і сумний, надзвичайно складний момент у житті Віктора Чабаненка – звільнення з роботи. Сталося це, коли дружина лежала в пологовому будинку, мала народити дочку. У наказі написали, що непридатний для професійної справи. Причини ж були зовсім інші. Ще молодий Віктор виступав на захист роману Олеся Гончара «Собори» на так званій конференції за сценарієм КДБ. Трохи пізніше, під час Шевченківської конференції, він прочитав свій твір про Шевченка, який зустріли громом оплесків. Проте КДБ визнав цей твір антирадянським. До цього ж додалася активна русифікація запорізьких шкіл, проти яких виступав Віктор Чабаненко.
Оці три речі мені пришили, розповідав Віктор Антонович. А в Празі саме відбувалися відомі події 1968 року. Прийшов наказ із Москви напугать интеллигенцию, проучить, чтобы было тихо. Усі розуміли, одне те, що я десь виступив на захист Гончара, не є підставою для того, щоб вигнати доцента з роботи. Ось КДБ і вирішив, що я буцімто є керівником націоналістичної групи. Приєднали до мене ще трьох надзвичайно талановитих студентів Віктора Кушніренка та Василя Коростельова із Гуляйполя та Віктора Люльку із Томаківки.
Через певний час Віктор Антонович був відновлений на роботі. Багато людей сприяли цьому, а з Олесем Гончарем вперше зустрівся 1971 року з нагоди сторіччя від дня народження Стефаника. Він підійшов з книгою «Циклон», щоб отримати автограф.
На мені була сорочка, яку вишила мені моя дружина, коли була ще моєю нареченою, згадував Віктор Антонович. Гончар запитав: кому? Чабаненкові. Він стрепетнувся і запитав: а звуть як? Віктор. Із Запоріжжя? Так. У нього на очах виступили сльози. Він встав, обняв мене, питає: ви вже працюєте? Так, як бачите. Він залишив мені автограф та сказав: ходімо до зали. То була для мене надзвичайно зворушлива мить.
І з того часу Олесь Гончар постійно запитував про події в Запоріжжі, про Хортицю, Великий Луг, українські школи. Отримавши у подарунок словник говірок Нижньої Наддніпрянщини Чабаненка в 4 томах, видання відзначено премією імені Павла Чубинського. Олесь Терентович написав в газеті «Літературна Україна»: якщо в Запоріжжі виходять такі словники, якщо ця мова живе в Нижній Наддніпрянщині й зафіксована, то ясно, чия це земля і хто має на неї право.
А разом із численними науковими працями, словниками, віршами житиме в нашій пам'яті і Віктор Чабаненко.
Сини прадавньої доби, славути рать зеленоглава, стоять на Хортиці дуби, неначе воїни Святослава, за ними срібна гладь води, за ними рай і світлочари, ступить не здужають сюди, посухи чорні яничари, стоять звитяжці вікові, їх сила часу не зборола, щити черлені у траві, неначе сонцю запорола, розгін космічної доби і велич тихо соборова, ростуть на Хортиці дуби, росте, нуртує міць Дніпрова.
Ой, моренько, ой, горенько, серце трута ліється, над водами розводами чаєчка он в'ється. Ой, чаєнько, не чаєнько, журбо білокрила, та вже ж твоє пристанище хвилечка покрила. Ой, кароньки за хмароньки, кату лиходію, за мученьку розпученьку, втоплену надію. Країнонько, країнонько, чайко нашу злото, над славою козацькою тішиться болото.
Розкрийте вікна всіх консерваторій і слухайте симфонії оті, що там звучать на вольному просторі, де хвилі жита ходять золоті, торкне вітерець тонесеньку стеблину, полине спів бандури у поля, торкне дроти, і скрипки сум полине, чарує степ натхнення скрипача. А хто там гра вгорі на ксилофоні, в земні тони небесні опліта, то жайвір б'є по сонячному дзвоні, намисто звуки сипле у жита. Байбак, ховрах, запищики побратались, у ковилі засіли біля нор, буркун рої бджолині позлітались, віолончелі тягнуть до мінор.
Сурмлять у сурми, далі полудневі, литаври б'ють десь довбиші громи, і гімн хвала звучить тому вогневі, що сонцем звем і ворогом пітьми.
З квітника й буйносаду прожену печаль досаду, сум отдам у владу сну, наберу води з криниці і надії зоряниці на світанні сполосну.
Я не хочу ні шани, ні слави, ані почестей, ні нагород, тільки всяяли ви златоглаво ті собори, що звів мій народ.
Будуймо січі у своїх серцях, возводьмо в душах сонячні собори, тоді не буде никнути наш стяг, і нас ніхто на світі не поборе.
Я мову люблю свою рідну, як сонце, як матір, як світ, як днину весняну погідну, як краплю із росяних віт. У ній нездоланна сила, у ній златосяйна краса. Не раз вона правду носила до Бога в ясні небеса. Я нею життя величаю і славлю ранкову зарю, я нею хвалю із отчаю і тихо з Творцем говорю. І на Божім високім престолі її освятилась душа, і з нею до щастя і волі народ мій у путь вируша.
Стоїть на березі надії моєї совісті маяк, його хитають лиходії, та не подужають ніяк. Крізь морок ночі, крізь туман, крізь плач неволя, горя крик, братів він кличе із обмани на отчий рідний материк.
Зірка упала й повисла рядом з гніздом солов'я, тихо у вітах калини, сяйвом небесним сія. Пташка маленька замовкла, діток взяла під крило, дива їй ще отакого в цьому гаю не було. Раптом за темної хмари місяць візьми і явись, зірка ураз стрепенулась і подалася увись.
Якби нараз воскресли всі пророки, усі титани, генії, герої, оті, що їх потоплено у Тібрах, оті, що їх замучено в Сибірах, оті, що їх спалили в Орлеанах, оті, що їх убили в Колізеях, оті, що їх строїли в Бухенвальдах. Якби вони воскресли, піднялися і стали всі отак, у ряд переді мною, я низько їм би в ноги поклонився і запитав, учтиво та побожно, чи там, де ви були, вам не сказали, яких ще жертв, яких офір ще треба, щоб зло вселенське зниділо, сконало.
Я молюсь, щоб не міліла, у розпуці щоб не мліла, не гнила моя душа. Де бо мілко всі там бродять, там мікроби нечисть родять, там нікчемність слід лиша. Хай душа, як та криниця, дзвонковая водяниця, буде чистою до дна, хай квітують біля неї білосніжні лілеї і троянда запашна.
Філологічний факультет – один із найстаріших в Запорізькому національному університеті. Яскравим його представником є Віктор Антонович Чабаненко, доктор філологічних наук, професор, автор поетичних збірок. Віктор Антонович народився 16 вересня 1937 року у селищі Єлизаветівка Василівського району. Українська повсякчас лунала в хаті Чабаненків. За час навчання в школі любов до милозвучності і багатства рідної мови лише зростала. А згодом Віктор Антонович поїхав до Запоріжжя вступати до інституту. Бурхливі студентські роки промайнули швидко. Віктор Антонович із успіхом завершив філологічний факультет і отримав фах учитель української мови та літератури і німецької мови. Втім, зупинятися на досягнутому не збирався і розпочав навчання в аспірантурі при кафедрі української мови. Наставником Віктора Антоновича у науці став доктор філологічних наук, перший завідувач кафедри української мови Стефан Пилипович Самійленко. 7 років аспірант присвятив написанню кандидатської дисертації за темою «Говірки долини ріки Кінської». Захист її відбувся в 1966 році в Дніпропетровському державному університеті. З 1965 і донині триває професійний шлях Віктора Чабаненка у стінах Запорізького національного університету. Спершу працював асистентом, потім викладачем і старшим викладачем. Готував докторську дисертацію на тему «Мовленнєва експресія і актуальні питання української лінгвостилістики». Другу дисертацію Віктор Антонович із успіхом захистив у Києві в Інституті мовознавства імені Потебні у 1984 році. З цього ж року Віктор Антонович очолює кафедру загального і слов'янського мовознавства ЗНУ. Викладачі кафедри співпрацюють із ученими Інституту мовознавства Потебні та Інститутом української мови НАН України, а також із науковцями Київського, Харківського, Дніпропетровського університетів, із вишами Білорусі та Канади.
Віктор Антонович Чабаненко – це як візитна карточка філологічного факультету. В Україні асоціюється факультет наш передусім саме з його іменем. У моєму розумінні, як я би собі змальовувала портрет справжнього професора, доктора наук, особливо там 20-х, 30-х років, саме таким він і бачився, як Віктор Антонович Чабаненко. Справжнього такого козацького виду, надзвичайно гарний і фізично, і внутрішньо це надзвичайно багата людина. Віктор Антонович, можна сказати, створив цей по-справжньому факультет, бо він більше 10 років був деканом філологічного факультету. Впродовж уже багатьох років завідує кафедрою загального слов'янського мовознавства. Свого часу він запросив багато науковців сюди, які з роками стали також докторами філологічних наук, зокрема професора Білоусенка Петра Івановича, свого колишнього учня.
Пройшов складний, де в чому, можливо, і драматичний шлях від студента цього вишу і до такого ось високого імені, як доктор філологічних наук, професор. Він постійно дбає про зміцнення кадрів, тому як науковець він керував науковою роботою багатьох аспірантів, у нього їх вже багато, і, звичайно, це науковці, які працюють передусім у нас на філологічному факультеті, але також і в інших містах України. Великим досягненням Віктора Антоновича я вважаю те, що він налагоджував зв'язки філологічного факультету із закордоном, коли це були ще тільки перші кроки. Зокрема, такими тісними були зв'язки із діаспорою, з Канадою, з Яром Славутичем, теж в минулому випускником Запорізького педагогічного інституту. Віктор Антонович впродовж 10 років випускав вісник, де друкували статті науковці не тільки нашого факультету, а з усієї України надсилали йому матеріали, які пов'язані були саме з тим, що досліджувалася українська література письменників-іммігрантів. Як науковець, як викладач, це надзвичайно мудра людина, виважена. І студенти з захопленням сприймають його лекції, намагаються не упустити жодну цікаву людину, де талант розвинути, зокрема, побачити його і підтримати, починаючи із студентських років. Завжди надзвичайно коректний в ставленні до студентів, дбайливий, уважний. Ну, ще раз наголошую, що в усьому намагається підтримати і бути справжнім, мудрим таким от наставником для молодших колег і також для студентів.
У 1985 році Віктора Антоновича було обрано деканом філологічного факультету. На цій посаді він працював упродовж 11 років. В різний час читав і читає курси з української діалектології, історії мовознавства, загального мовознавства, порівняльної граматики східнослов'янських мов, вступу до слов'янської філології. Віктор Чабаненко є автором близько 700 наукових праць, серед яких монографії, словники, статті, рецензії і навчальні посібники. До найвизначніших праць належать основи мовної експресії, словник говірок Нижньої Наддніпрянщини, Великий Луг Запорозький, історико-топонімічний словник, стилістика експресивних засобів української мови, вибрані праці з мовознавства.
Довгий час ми працювали з Віктором Антоновичем над держбюджетною темою. Під час цієї роботи були розроблені, зібрані матеріали і надруковані такі книжки, і видані, до речі, такі книжки, як «Суголосся», мовознавчі студії, словники Великий Луг Запорозький, словник Нижньої Наддніпрянщини, ну і багато інших. Крім того, що він доктор, професор, академік, і в нього дуже багато різних регалій, він ще людина з великої літери. І я вдячна долі за те, що мені пощастило працювати, і я працюю з цією людиною і сподіваюся на подальшу співпрацю.
Глибокі знання та любов до мови Віктор Антонович передав багатьом своїм учням. Серед його вихованців 17 кандидатів наук. На сьогодні сформувалася власна наукова школа Чабаненка під назвою «Соціолінгвістична ситуація на Нижній Наддніпрянщині».
У моєму житті Віктор Антонович є знаковою людиною. Мені пощастило бути його аспірантом-первістком, робити за його допомогою перші кроки в науці. Віктор Антонович належить до тих керівників, які не повчають, а вчать, не вказують, а підказують, не критикують, а вчать виправляти помилки. Я не помилюся, якщо скажу, що всі аспіранти, які працювали з Віктором Антоновичем, пройшли не лише школу наукознавства, а й школу духовності. Віктор Антонович був і залишається для мене і, впевнена, для всіх аспірантів втіленням мудрості, доброти, високої порядності. Це людина, біля душі якої хочеться погрітися.
Література цікавить науковців не менше за мову. 2007 року Віктор Антонович написав літературознавчу розвідку «Моя Гончаріана». Збірка «Моя Шевченкіана» була присвячена творчості Кобзаря. Нині творчий доробок професора Чабаненка досліджують його молодші колеги, фахівці ЗНУ. З-під пера професора Чабаненко вийшло 5 збірок поезій і поетичних перекладів. Серед них «Собор душі моєї», «У вічному двобої», «Оратанія», «Суголосся». У 1999 році його літературний талант відзначили званням члена Національної спілки письменників України. Із цікавістю Віктор Антонович ставиться до творчості молодого покоління. У 2000 році він упорядкував і видав антологію «Січовий Парнас» – поетичні твори вихованців Запорізького державного університету.
З Віктором Антоновичем Чабаненком мені довелося зустрітися, якщо можна так сказати, про цю зустріч заочно, бо в 1972 році в Одеському університеті, де тоді я проходив перший курс аспірантури, проходила конференція. На тій конференції були представники із Запорізького університету, і я попросив, я вже не пригадую, хто це був тоді, я попросив, оскільки у бібліотеці Одеського університету ознайомився з його авторефератом кандидатської дисертації, а я тоді теж збирав матеріали для дисертації з діалектології, попросив, щоб, якщо можна, щоб Віктор Антонович надіслав мені автореферат для наступної моєї роботи. Невдовзі прийшов лист від Віктора Антоновича і автореферат. Приємний лист з побажанням доброї, гарної праці над дисертацією. І ось з того часу ми стали переписуватися з Віктором Антоновичем. То у листах відчувалося, що це людина незвичайна, добра, дуже знаюча з діалектології, оскільки багато порад він мені дав, як, з яким, як кажуть, науковим апаратом підходити до вивчення цієї теми. І так сталося, що в 1985 році за його, як кажуть, хрещенням я з'явився у Запорізькому університеті. Говорити про Віктора Антоновича Чабаненка як науковця, як людину, це з одного боку і складно, а з другого боку легко. Складно, тому що науковець він різносторонній, глибокий, широкий за фаховим підходом його. І легко, тому що багато зроблено. Можна взяти і читати його, і входити в ту атмосферу, в якій жив і працював.
У науковому світі Віктор Чабаненко є знаною і шанованою постаттю. Він є академіком Академії наук Вищої школи України, членом спеціалізованих вчених рад у ЗНУ і Дніпропетровському національному університеті, а також нагороджений званням заслужений діяч науки і техніки України, відмінник народної освіти України. Віктор Чабаненко веде активну просвітницьку та культурну діяльність. У 1989-1991 роках очолював Запорізьку обласну організацію Товариства української мови імені Тараса Шевченка. У 2000 році товариством «Просвіта» був нагороджений медаллю «Будівничий країни». 3 роки професор очолював обласну організацію Конгресу української інтелігенції, а також був головою управи Запорізького осередку вивчення української діаспори. Віктор Антонович редагував вісник цього осередку і досі входить до складу редколегії кількох періодичних видань, а також до складу урядової правописної комісії. Неможливо зазначити усі заслуги, нагороди, грамоти та звання Віктора Антоновича. У цьому списку відзнака Спілки письменників України і Дніпропетровського історичного музею. Професор є лауреатом Всеукраїнської премії імені Павла Чубинського, премії імені Якова Новицького та багатьох інших. Визначні досягнення Віктора Чабаненка відзначено орденом за заслуги третього ступеню. Віктор Антонович – гордість.